2 копійки 2007 року. Монетка магнітна, виготовлена з магнітної сталі. Монетка була куплена на Віоліті. Екземпляр монети доволі рідкісний. Аверс монети має зображення тризуба. Бачимо, він трохи потовщений. Напис Україна. Внизу дата також потовщена. По боках листя каштану та колосся пшениці. На реверсі напис 2 копійки. Букви К мають такі полоси. Та по колу вінок і 8 ячейок з ягодами калини. Вінок злитий з деякими ягодами, як бачимо, та деякі ягоди мають форму більшу, як зазвичай. Ціна на таку монетку договірна. Якщо у вас є такого типу монети, скидайте фото на електронну пошту. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.